Був дуже складним для освітян нашої області. Пов'язано це із тими процесами, які в цілому проходили в нашій державі. Однак, попри це, ми маємо чим пишатися, оскільки за 2014 рік було відновлено роботу 12 дошкільних навчальних закладів. Ми мали трьох переможців вчителів всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2014». Ми мали 36 переможців учнів, які перемогли у четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад, 21 переможець третього етапу захисту робіт наукових по Малій академії наук. Обласна влада дотримала всіх своїх зобов'язань перед освітянами. Було проведено традиційне свято «Таланти Поділля 2014», де відзнаками грошовими нагороджено було більше 600 вчителів і учнів, які є переможцями учнівських предметних олімпіад, які мають здобутки у спорті, у мистецтві, в інших конкурсах. На ці заходи було витрачено майже 380 тисяч гривень. Традиційне свято проведено Дня дошкілля, форум вчителів творчих на базі Інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, виконані всі обласні наші програми. Ми сподіваємося, що і в наступному 2015 році, попри ті фінансові труднощі, які переживає сьогодні наша держава, все-таки свої зобов'язання перед освітянами обласна влада виконає.